Всім привіт, я Олександр Рибка і десять футбольних питань до мене. Мессі.
Месси.
М, Баварія. Гвардіола.
I like it.
Донбас Арена. Касільяс. М-м-м. Гвардіоли книга.
Yeah, I'm a, I'm a genius.
Дома з родиною.
Ну, якась хороша бутилочка віскі.
Баварія. А, Україна, sorry. Динамо, Шахтар. Ну, не можу виділити одним.
Э, э, эмоции захлестывают.
Ну, щоб Оболонь грала в Єврокубках.
Питань нема.
Ну, і що вважаю, на даний час це Вернидуб.
Опять какая-то проблема произошла.
Це був мій вибір, а кого обираєш ти?